Друзі виноградарі, всім привіт! друге листопада, Київська область, Україна. Друзі, сьогодні хотів вам зняти коротенький ролик про обрізку молодих саджанців в перший рік після їхньої посадки. Отже, друзі, перш за все, перед тим як обрізати молоді саджанці, ми повинні пам'ятати золоте правило, що в перший, другий рік ми формуємо молоденький кущ. В перший, другий рік після посадки нам не потрібен врожай, не потрібна нагрузка на кущу, нам потрібно сформувати майбутній наш кущ. Отже, друзі, перед вами гібридна форма врожаю Слава України. В цьому році виросло таких два пагіна, десь по півтора метри. Я їх обчеканив в середині серпня місяця. Лоза на них повністю визріла, і він має ось таких два тоненьких пагінця. Дані обрізки я хочу показати вам, що даний саджанець ми будемо обрізати на так званий обратний ріст. Що це означає? Ось на цих пагінах ми бачимо ось одна брунька, друга брунька, третя брунька. Також на цьому саджанцю, на цьому пагону так само. Я їх буду обрізати на обратний зріст. Буду на наступний рік формувати два чи чотири гарних пагона, а там уже буду дивитися, як саджанець буде себе вести. Отже, друзі, дивіться. Ще раз вам показую, ось одна брунька, ось друга брунька. В цьому місці я буду робити зріз. Все, цей пагін обрізаний. Також в цьому самому місці я також буду робити зрізку. Все, молодий саджанець обрізаний. На наступний рік по весні ці всі бруньки проснуться і будуть рости пагіни. Зараз вам покажу інший метод обрізки на іншому саджанці. Отже, зараз перейдемо до іншого куща, покажу вам. Ось, друзі, перед вами однорічний саджанець, гібридна форма Пріма України. В цьому році я виростив ось таких два гарних пагона. Пагони більше метра, також лоза повністю визрівша. Але дивіться, друзі, з цим саджанцем можна поступити іншим образом. Дивіться, ось цей ось пагін має гарний приріст, має гарні довгенькі міждоузлія. Його можна залишити так, на так званий сигнальний врожай на наступний рік. А ось цей ось пагін можна обрізати в цьому місці на дві брунічки і на наступний рік доформовувати з нього рукава. Не рукава, а наші майбутні плодові стрілки.
Отже, друзі, дивіться, ще раз повторюся, можна залишити ось цей пагін, ось, він гарний, довжина в нього більше метра, і на наступний рік подивитися вже сигнальний врожай. А можна обрізати так само на дві брунічки кожний пагінець і доформовувати з нього на наступний рік плодові стрілки. Я в себе буду обрізати, буду, мабуть, обрізати ось в цьому місці, обріжу один пагін на дві брунічки, а цей пагін залишу. На наступний рік подивимося сигнальний врожай. Зараз перейдемо ще до одного куща. Я вам покажу ще один спосіб обрізки, також молодого саджанця. Отже, друзі, перед вами гібридна форма писанки кишмиш цимус. Це однорічний саджанець. Ось дивіться, яку він має товстю одну лозу, але вона виросла тільки одна. Отже, з даним саджанцем ми поступаємо яким образом? Ми його будемо обрізати повністю на обратний зріст, на дві-три бруньки. На наступний рік будемо доформовувати з нього майбутні плодові стрілки, майбутні рукава. В цьому місці я буду робити обрізку, обріжу його на дві бруньки, на наступний рік буду доформовувати. Все. Саджанець обрізаний. Ось він має яку товстелезну лозу. Я не знаю чому, ну, вирос тільки один пагін. Ну нічого страшного, на наступний рік будемо дорощувати, будемо вирощувати. Отже, друзі, в цьому ролику я вам показав пару методів обрізки. Дивіться, який вам підходить, таким і обрізайте. Але ж пам'ятайте, що в перві роки життя саджанця нам потрібно формувати майбутні рукава. Так що врожай залишаємо на потім, на третій, на четвертий рік, а зразу формуємо майбутні плодові стрілки та майбутні рукава. Дякую, друзі, вам за увагу. Підтримуйте україномовний контент, підписуйтесь, ставте вподобайки, коментуйте. Гарного вам дня, до побачення.